Що робити, якщо мала зарплата? Якщо вам вже далеко за тридцять, а грошей все ще немає. Що робити? Чому так? Відповідаю на ці два питання. Отже, чому мала зарплата? Тому що є велика кількість людей, готових робити ту саму роботу, що ви, за ті самі гроші. До прикладу, я роботодавець, мені потрібна людина на роботу. Я виставляю оголошення, пропоную свої умови і ставлю зарплату вісім тисяч гривень. Якщо мені ніхто не буде дзвонити на мою вакансію, то, очевидно, я підніму рівень зарплати. Але якщо мені буде дзвонити багато людей, я можу навіть його знизити, бо бачу, що є багато охочих. Саме цим принципом користуються всі роботодавці. Це ті самі люди, що й ви. Вони теж хочуть більше заробити. Для цього вони стараються як можна менше грошей витрачати на оренду і на зарплату. Є попит і є пропозиція. От і все. І саме ці дві речі формують рівень зарплат. Так от, якщо у вас мала зарплата, очевидно, ви відноситесь до тієї маси людей, яких легко замінити іншими. Тобто у вас нема нічого унікального. Чи в силах ви вплинути на це? Звичайно, ви можете опановувати нові навики, нові здібності, розвиватися. Таким чином, ваша ціна як робітника буде зростати. Які є варіанти? Найпростіший варіант на сьогоднішній час, який доступний кожному з вас, це додатковий дохід через інтернет. Є маса способів, як заробляти гроші, і не всі з них є лохотронами. Є такі, які дійсно працюють. Це факт. Маса молоді, навіть деякі школярі, після школи у вільний від уроків час заробляють п'ятсот доларів і більше виключно через інтернет. Той самий час, який ви витрачаєте на те, щоб просто сидіти в Тіктоці, Інстаграмі, Ютубі, Інс-, Фейсбуці і читати новини, ви можете посвятити на розвиток, на вдосконалення чогось, на пошук методів заробітку. Наступний е, етап. Якщо вам вже за тридцять, а грошей все ще немає, що робити? В чому ця проблема? Вона ховається в тому, що насправді люди, яким далеко за тридцять і все ще не мають грошей, їхня проблема не в тому, що вони мало заробляли, а в тому, на що вони потратили свої гроші. Нас всіх в школі навчали синус, косинус, тангенс, котангенс, але нас не навчили елементарних принципів фінансової грамотності. Так от, гроші люблять рахунок. Чули таку фразу? І вам потрібно навчитись рахувати ваші доходи. Давайте я це запишу. Вам потрібно навчитись рахувати доходи, що ви заробляєте, і ваші витрати. В більшості людей немає цього рахунку. Вони не знають, скільки вони потратили, до прикладу, за минулий місяць. А якщо би порахували, то вони дізнаються, що вони тратять або все, що заробляють, або інколи навіть більше. Це означає, що людина живе в кредит. Ну, це дуже неправильно. Наша задача з вами оприділити, на що ми витрачаємо, і в списку наших витрат ви побачите речі, на які ви могли би не тратити взагалі, або тратити менше. І от це називається не економія, не заощадження, а це називається оптимізація. Вам потрібно навчитись оптимізувати ваші витрати. Подивіться, що ви можете для цього зробити. І до чого ви повинні прийти? Ви повинні поставити собі ціль кожного разу, коли ви отримуєте дохід, це може бути зарплата, це може бути від е, якоїсь продажі. Ваша задача навчитись десять відсотків від цієї суми відкласти, тобто формувати резерв. А решту грошей витрачати на ваші повсякденні потреби. Якщо ви виробите таку звичку формувати резерв, то з часом все велике починається з малого. У вас накопичиться досить непогана сума. І коли у вас сформується вже певний базовий капітал, вже можна придивлятись на якісь варіанти, як далі поступити з цими грошима. Є маса методів, як можна примножувати гроші. Взагалі є дуже крута книга «Найбагатша людина Вавилону». Я виклав її в безкоштовному доступі в електронному форматі, а також в аудіоформаті в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео, а також в мене в Ютубі в описі мого профіля є посилання на мій телеграм-канал. Отже, це так коротенько відповів на ці два питання, я думаю, без води. Якщо говорити більш розгорнуто, дійсно діючі методи заробітку, дійсно діючі е, місця для накопичення грошей, адже ми знаємо, в якій країні ми живемо і важко знайти дійсно щось варте вашої уваги, то про це я вже можу вам розповісти на ефірах, які я проводжу в телеграм-каналі. Але основне, що ви маєте зрозуміти, ніхто за вас не допоможе вам в майбутньому накопичити гроші. І ніхто за вас не буде турбуватись, щоб ви заробляли більше. Це ви маєте дати відповідь на ці питання. Це ваш обов'язок. Зараз час конкуренції, час, коли все міняється, і час, коли кожен сам має думати за себе. Тому включаємось, думаємо за себе, починаємо розвиватись в цьому напрямку.
Кожен з вас бачить, що в Україні одні люди стають багатші, одні бідніші. Дуже гарна цитата була сказана Уорреном Баффетом. Якщо всім людям на землі дати однакову кількість грошей, то через рік вони поділяться на бідних і багатих. Вона говорить про що? Що всі ми в одних умовах. У нас всіх двадцять чотири години на день, ми всі під одним сонцем. Хтось бідніє, хтось багатіє, в залежності від того, на що він тратить ці двадцять чотири години. Почніть їх тратити на збагачення, а не на бідність. Почніть шукати можливість, а не причини. І все у вас получиться. Дякую за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на канал. До зустрічі!